Роботодавців, які цькують своїх підлеглих, каратимуть гривнею. Рада ухвалила такий законопроєкт. Сума штрафу становить до 3400 гривень. Чи вплине це на грубих роботодавців, на думку містян, дізнаємось.
Можливо, так.
А чому, як саме вплине?
Ну, зараз всі сидять в соцмережах, там це впливає, як не кажи, на психіку людини, на її думку, я так вважаю.
Думаю, вплине. Ну, хоча б якщо будуть скаржитися працівники, то дійсно буде якийсь результат.
Ну, напевно, вплине, бо, напевно, працівник може пожалуватись, правильно? Відповідні служби, і йому це, мабуть, буде неприємно керівнику, що на нього є жалоби, що і якщо це буде неодноразово, то, напевно, неприємно. Я так думаю, не так фінансово, як неприємно на репутацію вплине.
Може, перестануть цькувати, але мені здається, що буде більше недовіра людей до таких роботодавців. Ми живемо в вільній країні, а не це ж не рабство якесь.
На роботодавців я навіть не знаю, що на них може повпливати. Мені здається, це правильне рішення, тому що наймані працівники зараз такої досвідчених людей мало залишилось в Україні, тому мені здається, це прекрасне рішення. Це моя думка особиста.
А чи вплине це на роботодавців?
Ну, і хто має совість, в кого вона залишилась, я думаю, що так. В кого її немає, то вже там, мені здається, нічого не допоможе.
Я думаю, що це залежить від фінансів роботодавця. Якщо в нього їх багато, то, я думаю, ніяк не вплине, 3-4 тисячі на цькування. А якщо мало фінансів, то так, звісно, вплине.
Я гадаю, що вплине, звісно ж. Вони будуть повідомлені про міру відповідальності за свої дії або бездіяльність злочинну. Тому я думаю, це їх сказати, <laughs> попередить такі посягання з їхнього боку на працівників своїх.
Думаю, так. І було би краще, чим більше штрафів, чим більше правопорушень, тим більше штраф. Отак, я думаю, був би результатив.